Тема народного віча, що відбулося в Прилуках 11 травня – як зберегти мир, спокій та стабільність у нашому місті. Як зазначив головуючий, виконувач обов'язків Прилуцького міського голови Дмитро Барнаш, кожен прилучанин повинен зараз бути особливо відповідальним, щоб не допустити проявів сепаратизму, які неминуче ведуть до розколу суспільства.
Надання цих продуктів саме незахищеним.
Завдячуючи повноцінному залученню до збереження правопорядку 9 травня усіх силовиків, народної самооборони, козацької варти, афганців, місто обійшлося без ексцесів.
Нам потрібно зараз докласти всіх можливих і неможливих зусиль, щоб не було ніяких негативних, скажімо так, подій. Збереження громадського порядку – це найважливіше зараз на сьогодні тема.
Про проведену роботу із охорони порядку в місті звітував і голова народної самооборони Олександр Роговий. Також у ході проведення віча торкнулися і інших важливих для прилучан тем, зокрема теми пільгових пасажирських перевезень. Нагадаємо, минулого тижня ситуація мало не стала критичною, але наразі є певні зрушення.
Нам вдалося врегулювати ситуацію на ринку перевезень пасажирських у місті Прилуки, тобто все ж таки розпочався процес обговорення збільшення оплати за проїзд і процес, яким чином саме будуть надаватися пільги незахищеним верствам населення, тобто пільговикам. І мається на увазі саме пільги в частині перевезень. І тому на сьогоднішній день ця ситуація повністю врегульована. І якщо десь хтось, якийсь там бодай автобус возить з порушеннями, ви можете особисто мені телефонувати або ж телефонувати на гарячу лінію.
Не оминули й тему ремонту доріг Прилук. Підрядник залишається той самий, що й минулоріч. Він же виконуватиме і гарантійний ремонт.
Мав особисту бесіду з підрядником по виконанню даних робіт. Він, знаєте, як уж на сковородці крутиться, але обіцянку, скажімо так, дав, що розпочне роботи по ремонту доріг в найкоротший термін, як тільки запрацюють асфальтні заводи. Я закликаю всіх автомобілістів долучитися до контролю даного підрядника, щоб не було цих чайників, щоб не було тих помазанчиків країв ям і так далі. Тобто це все потрібно нам з вами проконтролювати буде.
Щодо поїздки на марш «Справедливість», організовану депутатом Прилуцької міської ради Дмитро Пахомовим, слово мали прокурор і виконуючий обов'язків начальника міліції. Сам обранець громади Прилук на віче, незважаючи на запрошення, не з'явився.
Міським відділом порушено кримінальне провадження. На даний час, що нам відомо, що у цій групі було 5 студентів агротехнічного коледжу, 2 співробітника професійно-технічного ліцею і Прилуцького гуманітарного коледжу 1. На даний час встановити неповнолітніх осіб не представилась можливість, так як я кажу, що не всі ще опитані. Я думаю, що за цю неділю ми їх допитаємо всіх і потім надамо вже вам повністю інформацію.
Ці матеріали перебувають на моєму особистому контролі. Я думаю, що найближчим часом ми дамо юридичну оцінку цим подіям і обов'язково поінформуємо, перепрошую, територіальну громаду. Хотів би ще відзначити, шановні присутні, згідно законодавства, дійсно,
Новий прокурор Прилуцької міжрайонної прокуратури закликав мешканців міста і району одразу реагувати на правопорушення будь-якого рангу і повідомляти про їх вчинення відповідні органи.
Процесу узгодження їхнього відходу і заходу нових людей. Нових людей молодих.
Цим самим ви забезпечуєте збереження спокою та стабільності, наголосив він.
Ми приймаємо участь в різних акціях, які відбуваються у нас.
згідно законодавства, дійсно, охорона громадського порядку покладається на правоохоронні органи. Так визначено в законі. Але я хочу, щоб кожен тут присутній, кожен мешканець Прилуцького регіону зрозумів, що жодні правоохоронні органи самостійно не зможуть цього зробити. З урахуванням тих подій, які відбуваються в нашій державі. Я хочу, щоб кожен, який живе в нашому регіоні, не проходив мимо правопорушника.
Ну, коротенько можу розповісти, що стосується якраз роботи адміністрації.
Як виявилося, першотравнева історія з поїздкою до Києва мала продовження.
8.05.2014 року до Прилуцького міського відділу надійшла заява від Івахненка Богдана Валерійовича, 92 року народження, про те, що в місті Прилуки, в центральній частині міста, йому були нанесені тілесні ушкодження. По даному факту Прилуцьким міським відділом порушено кримінальне провадження.
Богдан Івахненко – це саме той хлопчина, який був підсадною качкою в автобусі. Зараз він знаходиться у Чернігівській лікарні.
Учасники даної події, які завдавали тілесне ушкодження, всі встановлені, але стоїть зараз питання, просто щоб встановлені ступені тілесних ушкоджень і прийнято процесуальне рішення.
Перед присутніми виступив і голова Прилуцької районної державної адміністрації Іван Тютюнник.
Зараз нам потрібно тут на Прилуччині, і мені дуже прикро, що деякі точкою нам треба це все берегти, щоб мир в нашій країні все-таки був, щоб ми й далі мали можливість дивитись наперед, розбудовувати власну державу.
Він зазначив, у районі урочистості з нагоди Дня перемоги теж пройшли спокійно.
Для цього потрібен спокій і мир.
Економічні труднощі переживає зараз і район, але чимало наболілих питань жителів Прилуччини неможливо вирішити негайно через скорочення повноважень районної адміністрації.
Зараз ведуться дискусії в суспільстві, в державі про те, що більше повноважень передати безпосередньо громадам на місця, і потім як міська, так і районна влади, вони матимуть більше можливостей врегулювати ці нагальні питання і проблеми мешканців громад.
І Барнаш, і Тютюнник запросили всіх на Миколин ярмарок, який відбудеться цими вихідними у Прилуках.
Всіх запрошую на цей наш Миколин ярмарок.
Район гарантує якісні і недорогі продукти місцевого виробника з подальшим планом створення соціальних магазинів для соціально незахищених верств населення. Також Іван Тютюнник дав відповіді на запитання прилучан в межах своєї компетенції як голови районної адміністрації.